Прилетіло до мене дуже цікаве запитання. Ви, мабуть, бачили моє відео, там, де я складаю коробочку з тюльпанами, і там у мене ще хом'ячок. Питає мене дівчина. Так от, я ж там розказую у відео, що в мене у цій коробочці, ну я вже не пам'ятаю, скільки там смаків, по-моєму, п'ять смаків я туди запіхнула. Питає мене дівчина, а скажіть, як ви з одного замісу зробили стільки смаків? Знаєте, для мене таке запитання дивне, начебто я десь когось намахую. Да? Я десь когось намахала, набрехала. Як це я стільки смаків засунула в одну коробочку? А ларчик-то відкривається зовсім просто. Коли ти робиш багато замісів з різних смаків, то ти можеш покласти у коробочку багато смаків. Це не за один заміс робиться. І потім, якби ви робили таку коробку тридцяту, ви б хіба запитували, скільки, як я зробила стільки смаків з одного замісу? Бо всі знають, що у тридцяту коробку потрібно зробити не один заміс. Або я не знаю, яка там потрібна бути діжа, щоб з одного замісу заповнити коробку діаметром тридцять сантиметрів ще й на два ряди. В общем, дівчата, не шукайте зради там, де її немає. Бачите, як все просто оказується насправді. П'ять замісів з різних пюре. Вийшло п'ять смаків. А зовсім не те, що ви могли подумати. Або подумали. Ну, знаєте так.
А як ви зробили п'ять смаків з одного замісу, ще й такі різні?
<laughs> Ой, чесно. На хіхі, в общем, мене пробило. Я питаю, а вам не приходило на ум, що я зробила не один заміс? Каже, приходило.